Привіт! Привіт-привіт усім! Сьогодні я купила нову скатертинку. Ось ви її бачите, я вже її заслала на столик. Отака вона ось по краю йде хвилькою такою. Але я її застеляю на скатертину. Стіл у нас великий, який розкладається, він полірований. А, ну, він у мене стоїть на кухні, тому я його застеляю і ще й під низом скатертинкою. Так, де що я купила? Оцю клейоночку я купила в торговому домі. Ось така ось вона тут на малюнку, ось така назва, і ось така ціна і розмір на цю клейоночку. Ну, така вона трошки позмакана, але нічого, розправиться. Так, і що вона тут, з чого вона і така якась вона отут, ну, от така ось, бачите, отака вона. Тоненька, надовго не вистачить, але новенька, красива, і з квіточками, з сердечками, з листочками, така прям мені м-м, так подобається. Також я в торговому домі купила ось такі чоловікові своєму отаке взуття. О, ну, тут без заднічки воно таке. Такі галоші, калоші, не калоші, сто п'ятдесят вісім гривень, розмір сорок два сорок три. Якраз те, що треба, коли дощ або сніг уже випав у дворі, взути швиденько і вийти, пройтись в врем'яночку, у літню кухню. Також у торговому домі я купила за двадцять три гривні такі шкарпетки собі короткі, ну, щоб були ще, ще не так холодно у нас, ще двадцять градусів тепла в нас буває у ці дні. Ось сьогодні тепло, вчора був дощ, а через декілька днів знов ще буде тепліше. І отакі купила теплі за сорок вісім гривень. Ну, теж вони сині, щоб мені якраз з формою все було в одному кольорі. І ось чеки. От ще, що я купила, і не покажу вам, тому що це я купила для мами. Я купила, так, оцей чек, значить, ось він виходить. За, так, за двісті одну гривню гель для прання Tide І там його п'ять літрів вісімсот п'ятдесят мілілітрів було. Ну, майже шість літрів. Рідкий гель для прання Tide. Тут назва не вказана. двісті одна гривня. Ну, я думаю, мамі сподобається, буде довольна, буде прати і надовго їй вистачить для прання в машинці. Така бутилка велика була у торговому домі. Ну, а це з шкарпетками була, е, був чек на одному поверсі, а це е, був чек за скатертину і чоловічі ці сабо, сабо називається, ось назва, е, ну, на іншому поверсі. Потім я ще заходила в Сільпо, в Сільпо купила ось таке мінеральне добриво. Ну, я беру рідке, колпачок налила там на літр чи на півтора літри, ось тут написано, як його розводити. І е, поливаю. Орхідейки теж скоро зніму вам. А, вони у мене дуже добре зараз пустили квітоноси. Тобто це добриво я купила за тридцять п'ять гривень. Ну, раніше така пляшечка двадцять п'ять гривень коштувала. Ну, може, в іншому десь магазині було б і дешевше трошки. Ну, я купила за тридцять п'ять та й нормально. Але мене порадувало ось тут таке передбачення. Для когось ви той самий мигдалевий круасан. Круасан. Ой, ну, можливо, можливо. Так, потім я ще хотіла зайти в Юск. А біля Юску крамниці взяла ось цю знижкову таку брошурку. Цікаво, тут всього можна роздивитися, що скільки вже на Новий рік, які йдуть ціни і знижки. Але якраз пролунала тривога, сигнал сирени, і магазин був зачинений. Живчик я купила у своєму магазинчику, що тут біля мене знаходиться недалеко. Чомусь показалася ціна на нього тридцять чотири гривні, але продавчиня пішла, перевірила, ні, каже, сорок три. Ну, може. За п'ятдесят вісім гривень купила томатну пасту, бо у мене буде борщик. Зараз вам покажу. Борщик буде, ось тут я варила квасольку із м'ясцем. Он на дні квасолька, зараз буду доварювати. Ще сьогодні в мене в планах зробити генеральне прибирання. Тому всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Магазин Юск рекомендую, бо частенько там щось цікаве купую. Всім пока-пока!